На Одещині, починаючи з квітня, почали дорожчати основні види продуктів харчування. Зміни на цінниках зазнали кілька сортів хліба – пшеничний з борошна першого гатунку, а також житньо-пшеничний хліб. Серед інших продовольчих товарів подорожчали яловичина, свинина, молоко, буряк, капуста, лук, рис та гречана крупа. В обласному департаменті економічного розвитку та торгівлі пояснюють причини росту цін.
Существенным фактором повышения цен на продовольственном рынке стали ситуация на валютном рынке, рост стоимости горюче-смазочных материалов и ажиотажный спрос на определенную группу товаров.
Наявність цих факторів не вплинула на такі групи товарів, як птиця та сметана. Фахівці кажуть, за останній час в ціні вони не дорожчали. Частково падіння гривні та подорожчання бензину вплинуло на пшеничну муку, макаронні вироби, олію і вершкове масло, а разом з ними на варені ковбаси, творог і цукор. В той же час такі продовольчі товари, як яйця, сало та морква, навпаки, трохи подешевшали.
С целью обеспечения стабильной ценовой ситуации на потребительском рынке с начала текущего года в регионе проведено 706 сельскохозяйственных ярмарок, на которых реализовано более 26 тысяч тонн сельскохозяйственной продукции на сумму более 302 миллиона гривен. В целом потребительский рынок области остается стабильным, дефицита товаров в регионе нет.
Прокоментували в департаменті ситуацію з цінами на бензин та дизпаливо на заправках Одещини. За останній місяць вони зросли на 7 і 11% відповідно. Марка 95-го нині коштує майже 16 гривень, а дизпаливо – 14. Така вартість на паливно-мастильні матеріали є безпідставно завищеною. Про це заявляє Антимонопольний комітет України, який нещодавно завершив моніторинг низки вітчизняних заправок. Їхнім власникам комітет порадив зменшити ціни на дизпаливо як мінімум на 1 гривню. Сергій Козачинський, Віталій Безсмертний. Факти.